Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Волинь відзначає 34-ту річницю незалежності України. Карпати засипає снігом. Лукашенко привітав український народ з Днем Незалежності. За результатами ДНК-експертизи підтверджено загибель волинського воїна Віталія Димарчука. Воїн народився на Волині, у 6 років разом із батьками переїхав до Вараша. Закінчив Вараський ліцей номер 3, працював на Рівненській АЕС. У березні 22-го він став на захист України в лавах Збройних сил. З 18 листопада 24-го року Віталій вважався зниклим безвісті на Донеччині. На жаль, його загибель підтвердила ДНК-експертиза. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. 24 серпня Україна відзначає День Незалежності, день, який змінив історію, коли українці стали вільними та незалежними. На Волині святкування відбулося в стінах Волинської обласної військової адміністрації. Вишиванки, посмішки та щирі слова вітання з Днем Незалежності. У Луцьку в стінах Волинської обласної військової адміністрації відзначили 34-ту річницю незалежності України. Цьогоріч за ініціативи президента Володимира Зеленського 24 серпня у всьому світі проходить спільна молитва за Україну. Тож на Волині урочистості розпочалися з молитовних слів від представників різних релігійних конфесій області.
Свідчимо свою віру в тому, що вже 34-й рік Ти ведеш, Боже, нас, благословляєш нас і Ти дарував нам цю свободу.
В часи, коли наші військові мужньо боронять українські землі від російських окупантів, це державне свято набуває нових сенсів. Боротьба за незалежність триває.
На сьогоднішній день, останні 4 роки, ми всі усвідомлюємо, який це виклик для кожного нас, який це був виклик набагато-набагато для багатьох-багатьох поколінь до нас, які виборювали незалежність для нашої держави. Знаєте, після слів і молитв шановного духовенства важко, важко ще щось доповнити, але в той же час я хотів в першу чергу подякувати нашим захисникам і захисницям, нашим героям, які на сьогодні боронять нашу державу, боронять нашу країну від ворога.
На святкування завітав і представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, який наголосив, що українці вже десятиліттями виборюють свою свободу та незалежність.
Сьогоднішній день символізує те, що в усі часи за те, щоб мати свою державу незалежну, потрібно боротися. І сьогодні, як ніколи, четвертий рік повномасштабної війни, наші захисники і захисниці роблять те, заради чого має існувати держава. Вони борються, вони виборюють, ми в тилу допомагаємо їм усіма силами. Саме тому цей день важливий, щоб пам'ятати, що держава – це не забаганка якогось вузького кола людей. Держава – це можливість народу самореалізуватися, жити достойно в своїй державі, на своїх територіях, розвиватись, народжувати, будувати, рости і насолоджуватись життям.
Під час заходу звучала й найвідоміша композиція нашого краю у виконанні Волинського народного хору. На завершення урочистостей керівництво Волині та лучани поклали квіти до пам'ятного стенду борцям за волю та незалежність України, вшановуючи героїв усіх поколінь. З Днем Незалежності, Україно! 24 серпня поблизу села Романівка у Луцькому районі сталося ДТП, повідомляє ДСНС області. Автомобіль з'їхав у кювет, а рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту деблокували водія 2006 року народження та передали його медикам для надання допомоги. Пасажир зміг вибратись самостійно ще до прибуття рятувальників. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини та причини ДТП. У Луцьку інспектори патрульної поліції зупинили автомобіль, водій якого порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем поліцейські помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Однак чоловік категорично відмовився пройти огляд. Як з'ясували патрульні, водій керував транспортним засобом, будучи позбавленим права керування.
Під час поверхневої перевірки в салоні автомобіля інспектори також виявили речовини, схожі на наркотичні. Чоловік помітно нервував під час спілкування з поліцією. На водія склали протоколи за кількома статтями та передали матеріали для подальшого розгляду. 23 серпня у Ковелі стався інцидент із вибухом гранати. Про нього повідомили місцеві телеграм-канали. За попередніми даними, подія трапилась на вулиці Заводській. Чоловік підірвав гранату просто посеред вулиці. На місце оперативно прибули правоохоронці та затримали його. На щастя, обійшлося без постраждалих. Уламки вибухового пристрою було пошкоджено кілька автомобілів, що стояли неподалік. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту. У Луцьку стався тривожний інцидент. На вулиці Лесі Українки чоловік у цивільному одязі з елементами військової форми збирав пожертви нібито на допомогу військовим та для себе. Люди, у тому числі військовослужбовці, підходили до нього, обіймали, тиснули руку та залишали гроші. 23 серпня у соцмережах з'явилося відео, опубліковане власницею місцевої фотостудії, де чоловік використовує ненормативну лексику та погрожує фізичною розправою. За інформацією з допису, він одного разу звертався за допомогою, представляючись ветераном. Намагався отримати електричний візок, але відмовився надати документи та поводився агресивно. Ще один інцидент трапився, коли жінка запитала його про збір коштів у формі. Чоловік розпалив газ із балончика, кидав речі та лаявся. Після прибуття патрульних він також чинив опір правоохоронцям. З даними слідства, чоловік нібито родом із Сумської області, подорожує різними регіонами, збираючи гроші на протез. При цьому він не має жодного стосунку до Збройних сил України, а необхідні протези він уже отримав. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», у патрульній поліції Волині на чоловіка склали кілька адміністративних матеріалів. Справу передано до суду. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російська армія продовжує щодня обстрілювати Дніпропетровську область. Уночі та зранку 24 серпня регіон знову зазнав атаки з дронів та авіації. Як повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, під ударом опинився Синельниківський район. Внаслідок атаки БПЛА загинула людина, пошкоджено сільськогосподарське підприємство. У населених пунктах також горіла багатоквартирний та приватний будинок та літня кухня. Дрони ворога атакували й Межівську громаду, також зайнялися приватна особа та господарська споруда. Знову під вогнем опинилася Нікопольщина. Окупанти били FPV-дронами та артилерією. Руйнувань зазнала багатоповерхівка.
Під час урочистостей в День Незалежності України президент Володимир Зеленський нагородив спецпредставника президента США Дональда Трампа з питань України Кіта Келлога орденом за заслуги першого ступеня. Церемонія відбулась на Софіївській площі в Києві 24 серпня. Келлог прибув до України, щоб взяти участь у святкових заходах. У рамках урочистостей він отримав також орден князя Ярослава Мудрого першого ступеня за особливий внесок у міжнародну співпрацю, зміцнення суверенітету України та популяризацію України на міжнародній арені. Кіт Келлог перебуватиме в Києві 2 дні – 24 та 25 серпня. Карпати засипає снігом. Станом на 24 серпня на урочищі Заросляк, розташованому біля Говерли, випав перший сніг цього сезону. Зокрема, сніг випав не лише на Говерлі. Така ситуація була на Драгобраті, Яремче та на горі Піп Іван. Вітер дме із заходу із швидкістю 2 та 8 метрів за секунду, а температура повітря становить близько 2 градусів Цельсія. Крім снігу, спостерігаються опади у вигляді дощу та граду. У Харкові 23 серпня сталася серйозна ДТП за участю громадського транспорту та легковика. Є постраждалі. Як повідомили в поліції області, внаслідок аварії постраждало 6 пасажирів громадського транспорту, серед яких неповнолітня дівчинка. Також травмовані водій і пасажир легковика. Усіх потерпілих доправлено до лікарні. Правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Далі до новин світу. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко привітав українців з нагоди Дня Незалежності, побажавши знайти власну відповідь на сучасні виклики. У своєму посланні він згадав про щиру дружбу та християнські цінності, підкреслюючи важливість миру та взаємоповаги. Лукашенко також зазначив, що Мінськ і Київ зараз стикаються з тиском зовнішніх сил, які нібито намагаються тягнути їх у різні боки. Водночас він заявив, що Білорусь залишається відкритою для українців і налаштовує на взаємовигідну співпрацю та конструктивний діалог з південними сусідами. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.